Друзі, всім привіт! На вулиці осінь, похмуро, і для людей, можливо, це погана погода, а ось для пересадки рослин чудова. І сьогодні ми поговоримо про те, як пересадити півонію так, щоб вона заквітнула вже наступної весни. Отож, перший нюанс – копаємо після дощу, коли земля найбільш зволожена. Так найменше шансів пошкодити ніжне коріння півонії. Якщо дощів немає, то добре поливаємо кущ і копаємо аж на наступний день. Пересаджувати я буду сюди. Півонії для цвітіння люблять багато сонця. На тому місці сонця було мало, їх закривав кущ жасмину і вони майже не квітнули. Тут сонця більше, але це була ділянка, де знову ж росли бур'яни та було сміття. Я все прибрала, буду копати тут ямки та засипати родючим ґрунтом. Півонії я викопала, а ще викопала декілька аквілегій. Тут копати не дуже зручно. І головне, для того, щоб ваш кущ заквітнув наступної весни, викопати так, щоб не пошкодити коріння. Краще викопати здоровим комом землі, але у мене так не вийшло через брак місця. Бачите, є квіткові бруньки, дуже важливо їх не пошкодити. І я свій корінь трішки пошкодила. Жалкую, але не було іншого варіанту. Ось другий корінь, подивіться, тут також є квіткові брунючки, і знову видно, що корінь я трішки підрізала. Це не є добре. Бачите, коріння пошкоджене. І ось такий сюрприз на мене чекав. <laughs> Я ще раніше посадила там теж кущ півоній, але вже навіть забула про нього, тому що його закрили більш дорослі кущі. Як кажуть, нема нічого більш постійного, як тимчасове. І ще знайшла там хризантему. Всі ці рослинки я зараз пересаджу на нову клумбу. Дуже важливо в цьому процесі скоротити, максимально скоротити час від викопки до посадки на нове місце. Тому краще спочатку викопати і підготувати нові посадкові ямки, а потім викопати ваш кущ і перенести його на нове місце. Як бачите, я не ділю кущ, тому маю надію, що коріння я не дуже пошкодила, бруньки квіткові цілі, він заквітне наступного року. Земля у мене тут не дуже підходяща, багато коріння від вишні, дикої сливи, бур'янів. Все це я буду вибирати та заповнювати родючою сумішю. Вона у мене складається з родючого ґрунту, піску та золи. Все це я змішую та засипаю до посадкових ямок. Аж потім кладу корінці. Ось бачите, яка у мене земля. Головне не заглиблювати занадто глибоко, тому що чим більше ви заглиблюєте і чим менше сонця на ділянці, тим довше буде проростати кущ навесні і тим менше буде квіткових бруньок. Тому сильно не заглиблюємо, але також і не висаджуємо занадто близько до поверхні. Вибираємо золоту середину. Краще садити на той рівень, на якому росли кущі раніше.
Якраз так і вийшло. Далі дуже важливий момент. Після посадки ми звикли все добряче трамбувати, але з півоніями так краще не робити, тому що ми пошкодимо ті ніжні квіткові бруньки, які вже заклались. Утрамбовуємо землю по зовнішній границі посадкової ямки. А де вода, ви запитаєте? Все вірно, воду потрібно наливати в посадкові ямки тоді, коли ви поклали туди вже корінці. Добре полили і далі засипала землею. Але проблема в тому, що в мене не було світла і я не змогла набрати води. Добре полью потім. На фото показала цибулини лілії, які також сюди посадила. Ще посадила дві троянди, флокси, хризантеми, заячі вушка і ось така клумба вийшла. Тепер шукаю мульчу для неї. Я впевнена, що мої півонії заквітнуть наступної весни і маю велику надію, що ситуація дозволить нам це побачити. Всім гарного та мирного дня!